Питання соціального захисту і реабілітації вразливих верств населення в Україні ставиться руба. Європейська спільнота, куди прямує наша держава, володіє величезним досвідом у цій сфері, і її багаторічна практика свідчить на користь виховання дітей не в інтернатних установах, а в сім'ях. Рідним батькам, які схибили, намагаються дати шанс на виправлення. Коли ж ситуація безнадійна або ж дитина залишилася сиротою, шукають нову родину. В будь-якому випадку це краще, аніж інтернат, вважають психологи. У цьому напрямку слід працювати і соціальним службам України та Хмельниччини. І починати треба з профілактики, а не з усунення наслідків.
Віктор Янукович наголошує, щоби ми за декілька років позбулися такого поняття, як будинки-інтернати. Кожна дитина має право на сім'ю. Вона повинна виховуватися в сім'ї. І саме ми всі разом маємо позбутися такого, такого ганебного явища, як сирітство. Соціальні служби покликані не займатися статистикою в кабінетах, а знати кожну сім'ю, проблеми кожної сім'ї, дитини і реально впливати на ці процеси.
Наталія Мельник, заступник директора обласного центру соціальних служб сім'ї, дітей і молоді, каже, працівники усіх подібних закладів краю стикаються з неблагополучними родинами, де дорослі не переймаються своїми дітьми. На таких батьків, переконана пані Наталя, демократичні методи виховання не діють, а штрафи лише зменшують сімейний бюджет, котрий часто густо і так латаний-перелатаний.
За долю дитини у сім'ї відповідають усі, усі, крім батьків. На сьогоднішній день відповідальність батьків є надзвичайно низькою.
Резолюцію про зміну для несумлінних батьків штрафних санкцій на, наприклад, громадські роботи члени громадської ради вирішили розробити та направити в вищі інстанції з урахуванням, звісно, психологічного аспекту та делікатності справи. Заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Лілія Бернацька закликала працівників соціальних служб пожвавити роботу, бо хоч усі показники в них угору, мова сьогодні не про кількість, а про якість.
Скільки б не було найманих працівників, соціальних фахівців, в першу чергу ми, напевно, ставимо до них питання фаховості, віддачі, ентузіазму в роботі.
У цьому розрізі допомагають державним структурам громадські організації, представники яких ділилися чималими уже напрацюваннями в питанні анонімного консультування, виявлення безпритульних дітей, надання допомоги співвітчизникам, котрі зазнали психологічних травм, як фонд «Карітас». А в другій частині роботи присутні презентували проект обласної програми боротьби з корупцією. Власне, вона розміщена на сайті в мережі інтернет, і до цієї зустрічі члени громадської ради при облдержадміністрації з нею ознайомилися і зауважень не мали. Втім, подати свої пропозиції вони можуть ще до кінця тижня, а далі документ, що допоможе боротися з проявами корупції, розглядатимуть депутати.